Що виберете ви? Беушну Тойоту чи нову Ниву? Не раз задають питання, чому беушний ангар коштує стільки ж, як новий, який будують по сусідству. Давайте на прикладі автомобілів розберемося, чому таке буває. Якщо ви кажете, що нове, то є нове, і хочете купляти нове, звичайно, і вам потрібно хіба проходимість, звичайно, що ви виберете Ниву, який я також мав цей автомобіль. Але коли вам, крім того, щоб була проходимість, потрібно ще безпека, потрібно ще надійність, потрібен ще комфорт, ви виберете беушну Тойоту. Так же само і з балочним ангаром. Коли ви берете беушний балочний ангар, крім того, що ви маєте склад, ви маєте ще надійність. Ви можете встановити кранбалку. Якщо ви загружаєте весь ангар, так як я, продукцією, особливо труби, які не раз доторкаються до стіни, я спокійно не хвилююся, от таким ангаром, балочним ангаром, я не хвилююся, він в мене надійно стоїть. Коли у вас трубчастий або безкаркасний арочний ангар, звичайно, у вас є більше причин для хвилювання, що він може завалитися. В ньому ви не встановите кранбалку, там буде тяжко запустити виробництво. Тому інколи буває так, що беушний виробничий ангар коштує стільки, скільки новий складський.